Головна героїня вистави – Качка. Її грає акторка Анна Ревізор.
Наша качка, вона е, така колишня невдала балерина трошки. Е, вона живе у курнику з курами, де її ніхто не розуміє. І тому вона е, не має сенсу життя. Ось, і вона весь цей час його шукає. І до неї приходить лис, і вони разом з лисом його знаходять. Е, ми багато дізнавалися про життя самих качок, ми багато психологічно продумували, чому їй погано, чому вона вийшла з цього стану, потім зайшла. І вона взагалі в нас вийшла дуже е, різна. Тобто вона в якомусь моменті вона дуже депресивна, а в якомусь вона така дуже радісна.
Оповідача у виставі грає Максим Філіпов.
Це така людина, яка е, спостерігає за усім, що відбувається упродовж вистави. Тобто він спостерігає за тваринами, він реагує на них а, і намагається повпливати і зробити з цього якусь сенсацію. До цього не приймав участь в казках. Ми поставили виставу «Крик нації». Я там грав вчителя Шаманського, вчителя зі Львова. Це була, ну, більш серйозна роль. Це теж дуже серйозна роль, але це казочка, це для дітей, і ти до цього ставишся зовсім по-інакшому.
Упродовж трьох тижнів виставу «Качка» готують актори Донецького драматичного театру та головна режисерка Закарпатського обласного театру «Ляльок Бавка» Наталія Орєшнікова.
Казка наша для сімейного перегляду. Тобто ви знайдете все, що стосу... турбує вас як дорослих, і, звісно, ви зможете побачити там суто дитячі проблеми. Ми разом з качкою відправимось, мож, можна так сказати, у мандри в пошуках сенсу життя. Тобто буде багато пригод, багато не, неочікуваних поворотів судьби, долі. Головна героїня – качка, і головний герой – це лис. І вони на своєму шляху потрапляють до різних різних ситуацій. Звісно, зустрічають різних персонажів.
Виставу «Качка» готують за твором «А хай то качка копне» польської драматургині, розповіла виконувачка обов'язки художнього керівника Донецького академічного обласного драматичного театру Людмила Колосович.
П'єсу я знайшла, звернулася до польської драматургині Марти Гучньовської, взяла в неї дозвіл, вона дозволила, це сучасна, молода польська драматургиня. П'єса розкішна, казка смішна для сімейного перегляду. Я запросила на постановку головного режисера Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок» «Бавка», пані Наталю Орешнікову. Я завжди запрошую інших режисерів, тому що вважаю, що актори мають щоразу, ну, це як свіжа кров вливається в колектив. Актори мають щоразу ем, чомусь навчитися, до, до, пристосуватися, пізнати щось нове. Бо якщо буде один і той же режисер, це не є цікаво, на мою думку.
Мені цікаво, це прекрасний досвід, тому що, ну, наприклад, я до своєї команди я привикла, я знаю, що від них чекати, тобто як з ними працювати. Тут все ж таки інші актори, до кожного свій індивідуальний підхід, і це, ну, якби збагачує мій досвід. Я працювала, якби ставила вистави в театрі ляльок інших, не тільки в нашому. Я працюю зі студентами. Але правильно пані Людмила сказала, що приход і запрошення режисера до театру, неважливо якого, до мого, до Маріупольського, до... це є вливання такої, ну, нової крові, яка додає більше творчості.
Виставу «Качка» актори Донецького драматичного театру покажуть о дванадцятій годині двадцять сьомого листопада. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.